Друзі, привіт! Мене звуть Юліана і ви на моєму каналі про стиль, моду, шопінг та шмотки. Сьогодні я у торгівельному центрі River Mall і цьому випуску я завдячую своєму сину, який загубив шапку, не проносивши її навіть місяця. Тож я тут для того, щоб купити деякі дитячі речі і також дати другий шанс Зарі, можливо, знайду там щось цікаве. І також планую зайти в Massimo. Тож, якщо вам цікава дана тема, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Якщо ще не підписані, також ставте цьому відео лайк вже зараз. Також прошу вас підписуватись на мій інстаграм, там я публікую якісь знахідки трошечки раніше, ніж вони виходять на YouTube. Не буду багато часу витрачати на вступ, тож приємного перегляду і зустрінемось з вами в коментарях. Дівчата, я вирішила дати Зарі ще один шанс. Зараз тут в примірочній хочу вам показати декілька низів, які мені сподобались. І шубка мені також сподобалась, вона ось тут на задньому плані. Ви знаєте, що хутро супер актуальне цієї осені і зими, хутряні вироби, пальто або якісь куртки з хутряним коміром, або на рукавчиках з хутром. Це все супер актуально, і зараз в мас-маркеті буде дуже багато такого верхнього одягу. Я поки що накопала тільки одну шубку, все інше мені поки що не подобається. Тож давайте приміряти те, що я відібрала, можливо, комусь із вас це буде корисним. І по традиції давайте розповім, що одягнено на мені. Сьогодні я виглядаю ось так. Із верхнього одягу у мене мій пуховик Стелла Маккартні. Зверху на мені поло, це Massimo Dutti, джинси Levi's, кросівки Golden Goose. Ви у мене за них запитували, це не бюджетні кросівки, ви можете подивитись їх на сайті Farfetch або ж замовляти через байера. Це італійський бренд, не всі його розуміють, не всім він подобається, але мені подобається. І сумка ZARA, я вам її вже показувала, тож переодягаюсь.
І перше, що хочу вам показати, це ось ці неймовірні брюки. Я їх поєднала зі своїм поло. Наверх я взагалі нічого ані не брала один кардиган. Пізніше вам його покажу. Поки що буду показувати лише низи. Ось такі брюки мені сподобались. Вони йдуть на високій посадці з защіпами, з манжетами, бачите, понизу. Ось такими. Ось так виглядають вони на мій зріст. сто шістдесят чотири сантиметри, трішечки-трішечки задовгі, але якщо ви трошечки вище, то буде класно. Вони йдуть на супер високій посадці, ось таким чином оформлений верх брюк. Є кишені. Колір дуже красивий, він такий сіро-бежевий. Ось зараз камера гарно передає, такий ніби меланж. Буде класно поєднуватись як з світлою гамою, так і більш теплою бежевою. По складу це на шістдесят три відсотки поліестер, на тридцять чотири відсотки віскоза, на три еластан. Зігріваючих компонентів немає, але я думаю, що якщо брюки поліестрові і, в принципі, на таку погоду, як зараз, п'ять-десять градусів, абсолютно комфортні. Красивий колір, класно поєднується з моїм поло. Поєднувати можна абсолютно будь-чим, можна носити як під підбори, так і під плоский хід, під чоботи якісь. Дуже комфортні, зручні. На мені, до речі, розмір ікс ес, і позаду ось так оформлене на попі, кишеня ось ця маленька є. І що класно, що є штрипки під ремінь. Сюди б якийсь коричневий пасик, і було б взагалі супер стильно. І, до речі, не знаю, чому такий склад, незважаючи на те, що тут немає ні вовни, нічого. Коштують вони дві шістсот. Не дуже бюджетні, але тут саме справа в крої і в тканині. Тканина гарна і крій класний. Рекомендаціон. Так, показую далі. О, до речі, сюди в цей комплект класно вписалася ця шуба. Зараз її примірю і покажу вам. Дівчата, ось так виглядає ця шуба. Скажу одразу, я її не рекомендую. Спочатку, коли побачила на вішаку, подумала, що вона класна, і такий колір ніби коричневий, непоганий, е, такий хутро піднатуральне, але ні. Подивіться, я її одягла, по-перше, вона, е, бачите, тут швами на виворіт і немає жодного підкладу, нічого немає. Вона така дуже слизька, ці шви, вони колять, ось доторкаються до шкіри, і це максимально неприємно. Тобто я її не рекомендую. Вона якось дуже дешево виконана. Мені не подобається, що немає підкладу, не подобається, що вона нормально всередині не утеплена. Ну, таке щось, просто якась тряпочка.
Покажу вам, якщо раптом ви на сайті її побачили і думаєте, вау, така класна. Ні, вона не класна. І навіть рука, ви бачите, оформлений якось неакуратно, тобто обрізана ця шкурка. Не рекомендую, можна пошукати щось інше. Я думаю, що якихось хутряних виробів подібних буде з'являтися дуже багато. В ZARA саме, вони кожного року їх штампують. До речі, є один український бренд, сюди прикріплю їх назву. В минулому році у них були просто надзвичайні шуби. Я сама приміряла і хотіла придбати саме у них. Не придбала, якось, не пам'ятаю навіть чому, але по якості вони дійсно класні, по посадці і саме хутро дуже схоже на натуральне. Залишу ось тут їх інстаграм, можете перейти, подивитись, можливо, ви шукаєте щось подібне. На мені, до речі, розмір S, вона йде в розмір. Ну, така штука. Не рекомендую, просто хотіла наглядно вам показати. Взяла вже, тож... Ні, минулого року в них були коричневі, вони були симпатичніші за ці, і виконання було набагато якісніше. Тому ці речі однозначно ні, а брючки вам рекомендую. Дівчата, наступна річ із розряду циркачели для тих, хто любить більш якісь епатажні луки або шукає е, якісь цікаві штани з екошкіри або шкіряні. Зверніть увагу на ось ці із ZARA. В новій колекції з'явились ось такі штани з екошкіри в коричнево-бордовому. Це не зовсім коричневий, він такий трош, трішечки віддає бордовим колір з тисненням під рептилію. Дуже цікаво виглядає. Вони скроєні ніби брюки barrel leg, бачите, ось такі в формі підкови. Класно буде виглядати на високих дівчатах. На мені розмір ікс ес, і вони йдуть достатньо такі вільні і об'ємні, можете бачити. На мене вони завеликі, це найменший розмір, тобто вони такі дуже повномірні. Ось так виглядають на мій зріст, тобто для мене вони задовгі. На дівчинку від ста шістдесяти семи, мені здається, буде класно. Вони йдуть на супер високій посадці. Є ось ці штрипки, класно вони виглядають разом з моїм поло. Мені не подобається, це не зовсім мій фасон брюк, але мені подобається, як вони виглядають. Такі досить яскраві, акцентні. І навіть ось так з моїм взуттям і з моїм поло виглядає непогано. Єдине, я ж кажу, на мій розмір. Тож, якщо ви шукали щось подібне, зверніть на них увагу, вони достатньо зручні. Позаду, бачите, тут навіть кишеньки є. Такі суперкомфортні брюки на якийсь прохолодний період, на дощ, коли на вулиці брудно, і ви просто не будете боятися їх замастити, протерли їх серветочкою і все ок. Класні такі акцентні, епатажні брюки. Але за рахунок кольору вони такі е, я б сказала, спокійні. Можна їх комбінувати зі своїми базовими речами, буде класно. До них, до речі, ще є укорочений жакет в комплекті. Я, якщо знайду фото на сайті, прикріплю вам. Я жакет вже не приміряла, тому що не була впевнена, що брюки на мене сядуть. Але можна навіть комплектом взяти для найсміливіших. На мені розмір ікс ес. Ось так вони виглядають. Дуже красиве тиснення. Хто не хоче витрачатись на натуральну шкіру, ось це поліуретан за тисячу дев'ятсот гривень. Дівчата, наступні брюки, вони скроєні по подобі штанів Аладдін. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що брюки Аладдіна залишаються з нами і вони будуть популярними ще деякий час. Ось вам варіація таких ем, брюк з більш класичного варіанту тканини. Вони, звісно, під мої кросівки виглядають не дуже класно, вони будуть виглядати під чоботи якісь, коли ви їх вправите, якісь ботильйони або більш високі чоботи а-ля піратські, з такою халявою призібраною. Непогано будуть виглядати. Вони досить повномірні, на мені розмір ікс ес. У них дуже красивий принт ялинка, такі чорно-бежеві, достатньо класичні, але за рахунок крою дуже цікаві. Ось тут я їх підгорнула, бо на мене, на мій зріст, бачите, вони задовгі. Ось так оформлений низ штанини. Вони звужуються донизу, тут немає ні резиночки, нічого, але вони там завужені. Вони на більш високих дівчат, ось так виглядає на мій зріст. Ну, якщо вправити в чоботи, то, звісно, буде класно, але під низький хід я б їх не рекомендувала і не носила. Також є штріпки, є невеличкі защіпи, кишені. Досить зручні, на мені розмір ікс ес, на мене вони завеликі, по складу вони приблизно такі самі, як попередні брюки. Немає тут зігріваючих компонентів, але все одно виглядають вони непогано і досить цікаво. Хто хотів щось е, таке більш е, цікаве, не класичне, не банальне, зверніть увагу на такий крій. На мені розмір ікс ес, ось так вони виглядають позаду, достатньо акуратні. Єдине, стилізуємо з високими чоботами. Дівчат, одразу вам скажу по складу, це на шістдесят три відсотки поліестер, на тридцять два відсотки віскоза і на п'ять еластан. Але виглядають непогано і досить акуратно вони скроєні. Зверніть на них увагу. Можна поєднувати як зі світлими речима, так і, звісно, з темними.
Показую вам артикул. Ось ці брючки Аладдіни були на мені в розмірі ікс ес, їх вартість тисяча шістсот, склад я вам вже назвала. Шуба була на мені в розмірі S, ось її артикул, її вартість три триста. Брюки з екошкіри були на мені в розмірі ікс ес, їх вартість тисяча дев'ятсот, ось їх артикул, це, звісно ж, поліуретан. Ось ці найперші брюки були на мені в розмірі ікс ес, їх вартість дві тисячі шістсот, по складу це на шістдесят три відсотки поліестер, на тридцять чотири відсотки віскоза, на три еластан. І взяла ось такий класний кардиган, на них зараз знижки, до речі, я його не приміряла, напевно, зараз примірю.
Соня, підійди, будь ласка, на касу.
По складу це сто відсотків вовна, і зараз він на знижці, його вартість тисяча п'ятдесят гривень. Зараз примірю, вам покажу. Дівчата, хочу сказати, що вовна не дуже колюча, тобто достатньо комфортний він, на мені розмір S, це сто відсотків вовна, але він трішечки просвічує. Можете бачити, якщо під низ одягати якусь приталену білу футболку, буде окей. По рукавчику розмір S виглядає ось так, він іде в розмір. Такі кардигани зараз дуже актуальні. Жовтий класно можна поєднувати з чорним або сірим, або коричневим. Якщо у вас є такі кольори в гардеробі, можете роздивитись, до того ж він зараз на знижці по досить приємній ціні. Так, а я переодягаюсь, зараз будемо завершувати. Дівчата, я зараз в Massimo, і тут буде всього лише один образ. Він виглядає ось так на мені. Светр на зіп молнії зі сто відсотків кашеміру, надзвичайно приємна річ до тіла і надзвичайно актуальна зараз. Вона є в багатьох брендах. В Massimo вона з натуральних тканин, з натуральної пряжі. Дуже красивий вівсяний колір, такий холодний відтінок. Є кишеньки, молнія розстібається на дві сторони, як бачите. Є ось цей трендовий ворот стієчка, на мені розмір М. По рукаву він задовгий, я б собі, напевно, брала S-ку. І внизу у мене ось такі білі джинси, вони, мені здається, на сайті вже майже sold out. Це джинси-балуни, бачите, в формі підкови. Дуже широкі і дуже довгі, класно буде на високих дівчат.
У них красивий о, білий колір. На мені тридцять четвертий розмір найменший, вони достатньо такі широкі. І наверх я хочу одягти шубку, яка також з натурального хутра. Зараз примірю і покажу вам. Дуже красиво, мені подобається ось ця річ. Вона, звісно, не бюджетна, але виглядає класно. До речі, схожий кардиган є зараз в бренді Arket в чоловічому відділі. Я сюди, якщо знайду, додам фото, як він виглядає. Він буде трошечки бюджетніший, тому що він зі сто відсотків вовни. Здається, цей кашеміровий, звісно, приємніший і дорожчий. Дівчата, ось цю шубу хотіла вам показати. Це натуральна шуба зі хутра барана. Всередині вона ось така, повністю шкіряна. Дуже така приємна набита хутро. Це натуральне хутро. Коштує вона також як натуральне хутро. Зараз вам скажу. Так, на мені розмір S. Це сто відсотків шкура барана з волосяним покровом. Коштує вона п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Виглядає непогано, вона така вкорочена, йде на мені розмір S, рукавчик іде подовжений, як бачите. Я б ікс ес не брала собі, тому що вона буде е, дуже коротка, така, мені здається, дуже куца і підстрелена, а ось так мені подобається. Тут, до речі, ще навіть кишеня є. Ну і дуже красивий шоколадно-бордовий колір. І вона, звісно, дуже тепла. Кому потрібна якась така річ, хто їздить за кермом автомобіля, тому що я думаю, що взимку в ній буде не дуже комфортно, вона тут тепла, але вона дуже коротка. Якщо ви за кермом, кудись просто вам потрібна красива верхня така одиниця, щоб перебігти на вулиці десь, ця класна. Її можна поєднувати і з джинсами, і з брюками, і зі спідницями. Такий достойний варіант, не бюджетний. Акуратний такий комірець у неї. Це така однобортна шубка. Тут три гудзики. Гудзики, до речі, теж непогано виглядають. Ось так виглядають гудзики, і зараз гарно передається колір хутра. І ось такий образ у нас вийшов. Навіть з моїми кросівками, в яких така коричнева зірочка, дуже стильово виглядає. Для дівчат нижче метр, напевно, шістдесят п'ять ці джинси будуть дуже-дуже довгі, такі, як бачите, на мені.
Так, переодягаюсь, показую вам артикул. Показую вам артикул кардигана. На мені був розмір М, потрібен був S, я вважаю, його вартість шістнадцять п'ятсот п'ятдесят. Уявіть собі, це сто відсотків кашемір, але це, ну, дуже дорого. Джинси були на мені в тридцять четвертому розмірі, ось їх артикул, їх вартість в злотих, бачу, вказано двісті сорок дев'ять злотих, вони десь в районі двох з половиною тисяч гривень. І ось ця шубка була на мені в розмірі S. Це шкура барана, її вартість п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий, ось така небюджетна примірка сьогодні в Massimo вийшла. Я зараз в бренді COOSH приїхала приміряти їх нову осінню колекцію, а саме ось цей жакет. Він є в двох кольорах, такий сірий і молочний. Я приміряю в сірому кольорі комплект, жакет і спідниця. Жакет на мені в найменшому розмірі ікс ес ес, спідничка в найменшому розмірі ікс ес. Ніби виглядає непогано. Тут такі дуже масивні підплічники, за рахунок цього таке квадратне е, плече. Жакет однобортний, позаду шліци. І те, що мені подобається, я вам вже про це казала, що жакет закінчується там, де і спідниця. Цікаво виглядає, він такий дуже фактурний. По складу тут шерсть, зараз скажу вам. Так, двадцять п'ять альпака, п'ятдесят вовна і двадцять п'ять поліестер. Виглядає непогано. Але мені здається, мені трошечки не вистачає зросту саме для цього жакету, тому що ці плечі дуже масивні роблять мене ніби квадратною. Але класний сет. Хто шукав щось подібне, зверніть увагу, вони тільки з'явились. Ближче покажу вам фактуру. Така волохата, ніби єті. Зараз ще примірюю жакет в білому, в молочному. Показую вам в молочному кольорі, це не зовсім мій. Можливо, хтось із вас шукав саме в молочному, до нього також є спідниця. Ну, виглядає непогано, по крою, по фасону він такий самий, але різний колір. І фактура також така сама, бачите. Хто шукав щось подібне, завітайте в COOSH. На Саксаганського двадцять два. Гарнюні. Нова колекція.
Показую вам вартість. Спідничка коштує дві тисячі дев'ятсот, на мені був розмір ікс ес, і піджак, жакет коштує сім тисяч п'ятсот, на мені був розмір ікс ес ес. Це, як бачите, двадцять п'ять відсотків вовни, п'ятдесят відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліестер. Симпатичний.